Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати брюссельську капусту з сосисками, твердим сиром та яйцем. Нам потрібно 400 г брюссельської капусти, 1 морква, 100 г твердого сиру, 3 сосиски, 2 яйця, сіль та перець за смаком. Промиту капусту кидаємо у киплячу підсолену воду та кип'ятимо протягом 10 хвилин. У форму для запікання першим шаром викладаємо брюссельську капусту відварену, другий шар натерта на мілкій терці морква. Далі нарізані соломкою сосиски, яйця взбиваємо з сіллю та перцем, заливаємо яйцями, натираємо на крупній терці твердий сир та посипаємо зверху, ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, яка вона вийшла. Смачного!